Спортивні новини в ефірі обласного телеканалу. Про все найважливіше зі світу перемог та рекордів області вам розкажу я, Дмитро Шпірко. Руслан Надточий, дебютувавши у складі національної збірної команди України на чемпіонаті світу зі спортивної радіопеленгації, який відбувся у Казахстані, привіз додому три бронзові нагороди. Дві він виборов у командному заліку і одну в особистому. Медальну тему продовжить Сергій Кузьменко.
На світовій першості було представлено 26 країн із усіх континентів.
Є такі види спорту, які, ну, дуже популярні.
До української збірної увійшли 12 спортсменів, серед яких і наші земляки – брати Руслан і Ростислав Надточії.
Олімпійські ігри, на олімпійські види спорту, на
Сумчанам вперше прийшлось представляти Україну на таких престижних змаганнях, а тим більше зійти на бронзовий п'єдестал пошани – це справжня перемога для області.
Интересно выступать за Украину. В первую очередь, благодаря нашим тренировкам я достигнул такого результату. Было, конечно, тяжело, но тренировка, тренировка, и можно выступать в сборной Украины.
Його брат Ростислав фінішував то шостим, то дев'ятим в особистому заліку. Якщо врахувати масштабність змагань, то результат багатообіцяючий. За словами тренера Максима Редьки, хлопці були готові здобути високі нагороди, але для їх молодого віку найголовніше – це запозичення досвіду.
Задачи ставили самые максимальные, но сам в душе я понимал, что ребятам это первое соревнование их на таком уровне, уже чемпионат мира среди взрослых. Хотелось бы, мечтали о наградах, но думал хотя бы, чтобы ребята получили опыт на будущее. Все-таки они еще молодые, еще впереди очень много стартов. И получилось даже, можно сказать, немножко <laughs> и награды есть, и опыт.
Аби заохотити перспективних спортсменів, які здобувають нагороди на Олімпійських іграх, чемпіонатах світу та Європи, а також кубкових зустрічах, обласна влада розробила систему стимулювання.
масовість і реальний результати.
Вона має запрацювати з наступного року.
Зараз ця програма є на обговоренні громадської ради при управлінні молоді та спорту. Ми віддали, якщо вони погодять саме такий розклад, то, в принципі, я думаю, що з наступного року, ось Руслан, якщо він буде, я сподіваюся, призером всесвітніх ігор, то він буде чітко знати, що за переможця або за призерство він отримає чіткі нагороди від Сумської області.
Наступним серйозним випробуванням для братів стане чемпіонат Європи, який відбудеться наступного року в Чехії, а в подальшому Надточії готуватимуться до чемпіонату світу, який триватиме у 2016 році у Болгарії. Сергій Кузьменко, Олександр Гордус. На часі спорт.